Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, миру нашим родам. І сьогодні тема відео про знаки, які ми з вами сприймаємо як гарні знаки, і які вони бувають, ті знаки. Так? Кожен з вас може сказати, що у вас було в житті таке, що ви бачили певні знаки, які вважали добрими. Так? Ось, наприклад, я недавно там в коротких відео викладала, як я знімала лелеку, яка піднімається, біла лелека над озером. Наступного дня в мене була сіра лелека, чи то чапля, не знаю, як їх правильно розрізняти. І вони летіли над озером. А, і я так дивилася, знаєте, інколи я спостерігаю, як прилітає а, білоголовий орел. І так цікаво, завжди на нього налітають маленькі пташечки зверху, так, знаєте, з грайкою. І так його клюють, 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 б'ють його зверху, б'ють, а він так летить, такий величезний. Ну, тобто вони захищають свої гнізда, захищають своїх пташеняток. І кожного разу це ось так я дивлюся, що як вони захищають свої, свої території, тому що він тут як гість прилітає, він тут не живе. І де деякі в кого знаки ще бувають, друзі, хтось побачить, як зоря падає, хтось побачить е, якісь такі образи, яких раніше не бачив, щось виникає таке, знаєте, відчуття, о, точно, точно, це для мене знак, так? Інколи а, просто як озаріння приходить якийсь знак, або якісь попередження можуть бути, так, застережливі такі, застерігаючі попередження. І ми можемо не виходити з хати якийсь певний період, як то щось десь, здається, що забула, треба піти там перевірити, там перевірити, там іще, там іще, і ніби щось утримує, так, тебе, і щоб ти не йшла в цей, в цей, в цей момент, щоб не опинитися десь в той момент, там десь, де тобі не потрібно буде опинитися. Тобто все це залежить від таких певних умов, в яких ми можемо ці знаки для себе сприйняти як знаки, правильно? Але сьогодні, друзі, я вам хочу сказати ще про певні знаки, коли ми з вами спостерігаємо за великими подіями. І для мене таким, ну от спостережливим таким, моїм спостереженням, так, особистим, для мене є певний гарний знак для того, що зараз відбувається в світі.
Чому я так кажу? Тому що я, ну, людина, яка взагалі завжди докопується до чогось такого, знаєте, цікавого, до істинного, хочу завжди докопатися до того всього. І, знаєте, коли ми з вами говоримо про, що є таке, така, ну, от, влада світова, є така якась структура, яка керує людством, так, така невидима, скрита від нас, так, від наших очей. І якщо, наприклад, ми з вами знаємо, що це всі фінанси підпорядковані в цій структурі, підпорядковано всі силові структури сюди ж, так, підпорядковані, держави підпорядковані, а ми з вами вже в цьому всьому там живемо. І хочу поставити невеличкий акцент на тому, що ми є невід'ємною частинкою цього всього. Ми служимо також цим структурам, а вони служать нам. І зараз ця взаємодія розривається певним чином, тому що ми з вами починаємо усвідомлювати, як воно все руйнується зараз. Ми усвідомлюємо, що це все нав'язане, те, що нас принижує, те, що забирає у нас радість, те, що вводить в нас в фінансову залежність, те, що прибиває наші з вами таланти, не дає розкриватися, тримає нас усіх. Це ж, знаєте, це енергетичне така, таке поле, де нас тримало в стані е, оцього такого, знаєте, сну. І зараз, коли ми пробуджуємося з вами, ми починаємо розуміти, що щось воно не так відбувається, і йде крах системи. Але ця система, коли вона ось так була створена, так, як ви вважаєте, що потрібно було цій системі, щоб вона все тримала під контролем? Все те, що вона створила, от для, і, і нас в тому числі. Що їй потрібно було цій системі створити, щоб це все було під контролем? І зараз, коли ви замислитеся на хвилиночку, ви зрозумієте, що були створені також таємні служби, так, які весь час працювали на утримання цієї цілісності, цієї структури, як би тримали цей порядок. Ну, тут просто у нас, в нашому просторі життя. І цікаво те, друзі, знаєте, що е, явно йде війна в Україні, хоча це відео не про політику, але ми розуміємо, що ця війна, вона йде, це як, знаєте, активувався світовий планетарний тероризм.
Тому що саме певні структури володіють різними технологіями, різною зброєю, її багато. Ці структури впливають і на керівників країн, і на керівників е, взагалі, да всього, до кого ця структура не торкнулася, так? Ми знаємо, що там десь щось є таке, що керує цими процесами. Так от, знаєте, друзі, я відчула, що останнім часом, як тріщить ця система. І гарним знаком вважаю те, що представники світового тероризму, тобто планетарного тероризму, розгулялися так, що почали знищувати один одного. Значить, що дах їхній вже впав, ніхто їх не покриває. Підтвердженням цього я хочу вам розповісти фрагмент один із кінофільму Джон Вік. Якщо ви дивилися, там Кіану Рівз знімається, він завжди знімається в таких, знаєте, знакових фільмах, знакових, так, які е, також впливають на свідомість людей. Так от фільм «Матриця» був, там, де от показували так, що відбувається в свідомості, як ця у нас з вами боротьба йде внутрішня з тими темними силами, з тим всім, що нас хоче поработити все більше і більше, як ми справляємося. І все ж таки людина завжди ж виграє, правильно, цю битву. Навіть візьміть того аватара, все одно ж виграють, саме виграє природа. А ми з вами представники природи. Так от, останнім часом я подивилася фільм Джон Вік, там, де також Кіану Рівз знімається, і що там було показано в цьому фільмі. Хто не дивився, просто подивіться, кому цікаво. І там ще є також продовження цього. Там, по-моєму, десь чотири фільми, і продовження є фільм цей The Continental. Отель, який називається Continental, і там, де, там, де є певні правила перебування, і взагалі, то дуже цікава така, таке місце дуже цікаве. Що цікавого в цьому фільмі, де знімався Джон, де показано, як цей Джон Вік, він як спецагент, і як він а, вступив як ніби в останню таку, знаєте, бійку, в останню е, таку величезну, величезну таку війну е, з самими найкращими майстрами всіх бойових тих штук, дещо тільки самі найкращі вже хотіли його вбити. І саме цікаве, що якийсь знак я, друзі, відчула, це те, що коли цей фільм знімався, там ніби немає людей.
Тобто люди десь ідуть, знаєте, як якась така, як другим планом, немає зовсім людей. Вони тільки між собою розбираються, там величезні скляні споруди, перегородки, дзеркальні, кришталеві. Вони там показують всю свою майстерність, як вони стріляють, як вони б'ються, як вони один одного знищують, як їх там також всіх. Тобто це структури найвищого рівня між собою ведуть бій, війну між собою. А люди як фон. І там люди ні, ні на вулицях, ні, на, ні в цих спорудах, вони там не беруть участі в цьому всьому, що відбувається серед цих от людей, які між собою раніше ділили простір, ділили сфери впливу, впливали на певні направленості енергії людей, впливали на прибутки, впливали багато на які процеси, так? А зараз вони між собою. І цей фільм, він є також знаковим, тому що там показується тенденція нашого світу теперішнього. І коли ця система руйнується вся зараз, а вона тріщить вже, руйнується, руйнується і сиплеться вже просто, сиплеться, як те скло. Не просто так, знаєте, оце все прямо ці осколки летять. Вона сиплеться дійсно. І нам стає від того легше. Нам, простим людям, стає легше. Якщо вбили того головного цього терориста Хамаса, так? Якщо, якщо помирає цей Сі, якщо, наприклад, е, е, багато чого відбувається такого, чого ми з вами ще не бачимо, скільки вибивається цього всього, між собою вони просто це все роблять, і самі з собою, самі з собою вони закривають цю програму. Для мене це є гарний знак. Для мене є гарний знак, що гинуть терористи, тому що вони тримають весь світ в страху. Центр тероризму, тероризму – це та, та сторона, сторона агресора, яка напала на Україну, тобто Росія, і також завжди фігурує Будапешт, Будапешт, Будапешт. В кожному фільмі про шпіонів, про терористів завжди фігурує Будапешт. І знаєте, коли ми всі з вами обізнані люди, наприклад, це не є скритою інформацією, це є просто аналіз сьогодні такий, так? Що для мене є гарною новиною? Для мене є гарною новиною, що вони вже не закриті, що вони відкриті, і це все їм воздається зараз, і все відбувається так, як, як заплановано вже, розумієте? Заплановано просто вже прийняти якісь певні рішення, певні закони, і все працює зараз на те, щоб очистився простір саме від цих структур.
І нам з вами стає легше дихати. З кожним тим терористом, який йде з цього світу, нам з вами стає легше дихати. Тому я вважаю це, легке, це гарним знаком. На рівні того, от, знаєте, як десь отак от в просторі виникає в інформаційному от такий знак, я кажу, о, процес пішов. Процес не тільки пішов, а він відкрито пішов. І це є факт. Скажіть, будь ласка, друзі, всі, хто дивиться це відео зараз, до цієї пори, до цієї миті, як ви відчуваєте, вам які знаки мають явитися, щоб вам стало легше дихати в цьому світі? Ми можемо багато говорити про завершення війни. Вона йде, йде це завершення війни, йде воно, йде, але просто воно йде поступово, тому що тут задіяно дуже багато сил. І саме цей планетарний тероризм – це є саме найбільша загроза, друзі, зараз у всьому світі. І зараз, як вони там між собою домовляються, ми бачимо це все, але те, що їм так уже назначено, то то є дуже гарний знак. Ось так сьогодні. Прошу вас поділитися вашими баченнями. Поділіться, будь ласка, що ви бачите? Можливо, у вас якісь видіння приходять. Можливо, ви бачите також роз, розворот якихось подій, і які мають зараз статися. Тому що воно хвилями, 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 але зараз ця осінь, вона ж буде вирішальна, правильно, в усьому світі. І ми будемо з вами якраз спостерігачами того, що нам ще, мабуть, стане легше дихати від якихось подій, які ось так от просто розкриються, як, знаєте, як вибухівка якась десь ментальна. Ось так. Сьогодні просто хотіла поділитися з вами такою інформацією, те, що я відчула. І ще якби декілька таких основних типів пішло з цього плану, а це є знаки. Це є знаки, це як індикатор, знаєте, це як лакмусовий папірець. Його мукнули, о, тут уже ситуація послабилась, ось тут уже стало зовсім по-іншому. Хтось один із структури йде, і вона вже не структура, та, яка вона була, правильно? Хтось один буквально йде, а вже пішов один, пішов інший, пішов ще один, пішов там кучами вже йдуть, купами, купами йдуть, друзі. Розумієте? Ну, я так бачу, що щось має статися ще таке, можливо, можливо, зруйнується їхня база даних вся, різко. Можливо, відбудуться якісь такі зміни, які просто виб'ють їх з поля взагалі їхньої взаємодії, або виб'ють їх, і вони перестануть контролювати просто втратять ресурси, втратять фінансування, втратять щось таке, що просто нам від цього всього стане тільки легше. Отак я бачу завершення певних кармічних також процесів, які ми зараз з вами всі разом спостерігаємо. Дякую вам за увагу, дякую за коментарі, дякую за ваші вподобаєчки. До нових відео, всього вам найкращого, до побачення!